У нас біля сільського ФАПу є велика ялинка, яка вже, скажімо так, ну, деякі гілки втратили свій вигляд, тому ми вирішили зрізати їх і використали ці гілочки для прикрашання.
Вільхівчанка Ольга Катрецька своє обійстя прикрашає гілочками ялини та новорічними іграшками. Жінка – староста села Вільхи. Говорить, власним прикладом вирішила змотивувати жителів взяти участь у конкурсі. Додає, на ілюмінацію витратила 500 гривень, решта – природні матеріали.
Звичайно, ілюмінація – це дуже гарно, але досить багато природнього матеріалу, який можна використати. Іграшки досить недорогі, що й використовувала я сама. Я використала гірлянду на сонячній батареї, яка прикріплена до даху будинку, і ввечері будинок освітлюється гірляндами, дарує радість навколишнім.
Гіллям хвої вільхівчани прикрасили альтанку та будинок культури, розповідає голова Новодмитрівської територіальної громади Артем Кухаренко. За умовами конкурсу перевагу віддаватимуть власноруч створеним прикрасам.
Декого, можливо, і немає з людей великих коштів, щоб там гірляндами. Можна власними руками іграшки виготовити, свій забор, наприклад, прикрасити, вікна. Ну от чим яскравіше, тим краще.
Олександр та Алла Приходьки з Новодмитрівки зробили в людський зріст Діда Мороза. Його основа – це металевий каркас, розповідає чоловік.
Зварили Діда Мороза ми з металу. Оце, виходить, із прута каліброваного 8 мм. Варив 8 годин, весь каркас, все з металу повністю. А потім ми його оділи, і все в нас вийшло. Такий Дідушка Мороз.
Від задуму до виготовлення фігури минуло декілька днів, розповідає дружина Олександра, пані Алла.
В чоловіка в нас золоті руки, він вміє працювати із зварювальним апаратом, і це в нього легко дуже все виходить. І він сам все змоделював, сам все зварив, а далі вже ми продумували все разом.
Жінка додає, костюм шила сусідка, бороду і маску для обличчя придбала в магазині, а з очима виникли труднощі.
Шукали Дідові Морозові очі, але ніде не могли знайти. Ми придумали зробити їх із пластикових ложок. Розмалювали їх і Дідові Морозові вставили очі.
Трьох переможців визначить конкурсна комісія. Вони отримають грошові сертифікати та продуктові корзини, пояснює Артем Кухаренко. Так, за перше місце – 2000 гривень та відвідування лазні.
Друге місце – це 1000 гривень подарунковий сертифікат. І третє місце – це корзина велика, де буде продукція всіх місцевих виробників. Молочна продукція, кава в нас виробляється в громаді, олія місцева, крупи та, можливо, навіть спиртні напої місцевого виробника, тобто сусідньої громади.
Прикрашатимуть свої господи жителі сіл протягом 15 днів. Нагородження відбудеться 7 січня. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.